Привіт, друзі криптони! Сьогодні ми поговоримо про біржу Poloniex, а також про торговий турнір, який ми зараз з нею проводимо. Poloniex заснована в дві тисячі чотирнадцятому році, на CoinMarketCap займає п'ятдесят третє місце, а обсяг торгів за двадцять чотири години складає сто двадцять мільйонів доларів. Реєстрація на біржі стандартна. Після того, як ви перейдете за посиланням в описі, вас перекине на ось таку сторінку, де ви маєте вказати пошту і пароль. Обов'язково ось тут має бути мій реферальний код. Реєструючись за ним, ви отримаєте десять відсотків знижки на комісії і зможете брати участь у всіх турнірах, які ми з біржею зробимо. Зареєструвались. Тепер завантажуємо додаток на свій телефон, натискаємо «Скачати». Після входу в аккаунт у додатку першим ділом підключаємо Google Аутентифікатор. Натискаємо на профіль зверху, тут «Безпека» і підключаємо його. Думаю, це зрозуміло. Верифікація на Poloniex не є обов'язковою, але по можливості краще пройти. Після цього робимо депозит на біржу. Я зазвичай роблю його в монеті T R X, так як комісія у ній найменша. Шукаємо в гаманці T R X, копіюємо адресу і надсилаємо на неї наші монети з іншої біржі. Думаю, тут також не буде для вас нічого складного. Тепер я покажу вам, як взяти участь в нашому спільному з біржею турнірі. Переходимо в розділ «Торги» і шукаємо пару кон ю ес ді ти. Нам потрібно зробити торговий об'єм в цій парі. Наприклад, я куплю по ринку на тридцять один долар. Натиснули «Купити» і токен у нас миттєво купився. Тепер одразу продаємо його. Тягнемо повзунок на сто відсотків і натискаємо «Продати». Ми купили на тридцять доларів і продали на тридцять доларів, а це означає, що наш торговий об'єм дорівнює шістдесят доларів. Так як я робив по ціні ринку, у мене пішло тридцять центів на комісії, а якщо робити по ліміту, то можна навіть вийти в плюс, головне не спішити і уважно слідкувати за ціною, яка є тут в стакані. Натискаю «Купити» і чекаю, коли мій ордер спрацює. За двадцять секунд ордер спрацював. Одразу продаємо, стараємось не дешевше, ніж купляли. Умови турніру. Зробити торговий об'єм двісті доларів, але краще більше. сорок людей отримують по сімнадцять доларів. Учасників поки що менше, аніж переможців, тому спокійно можете заробити непогану суму. Думаю, ви зрозуміли основний механізм торгівлі. З вас лайк і підписка. Бажаю вам хорошого профіту і до нових зустрічей!